Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну що, покажу вам сьогодні результат мого посіву насіння ківі. Значить, було відео, як я розпочала вирощування такого ківі. Не дуже я люблю, коли такі відеозаписи, знаєте, коли людина показує, що вона от посіяла, посадила і все. І потім, що з тим ото було? Тобто вона поки, ну, ти не знаєш результату, не знаєш, довіряти тобі тому випадку чи не довіряти. І так я вчилася вирощувати свої широколисні і волотисті гортензії. Інформації пару років назад тоді було мало. От, я довіряла всім, хто показував, робила так, як вони показували, а потім нічого не виходило. Тому не дуже я люблю такі відео, і тому вирішила, раз уж я розпочала таку нову справу вирощування ківі з насіння, то або буду показувати, або зовсім не буду показувати, буду <laughs> вирощувати буду втіхаря. Значить, дивіться, кому цікаво, передивіться то відео, як я сіяла насіння. Насіння – це моє ківі. У мене один сорт ківі Голд. Значить, отримано воно було ще до війни саджанці, і чоловіча, і жіноча рослина. Ну, хто давно на моєму каналі, то бачив, як я і збирала його, це ківі, і як підрізаю. Ну, в общем, коротше, історію цього ківі видно. Плоди я також показувала цього ківі, і от насіння, яке було висіяно на початку січня, зараз зразу покажу вам, от в такі от бокси, от в цих боксах воно так і знаходиться. Поки що. Поки що. <laughs> Значить, це був початок січня. Як тільки відсвяткували Новий рік, так я і посіяла. Значить, дивіться, як зараз виглядають ці саджанці. Сьогодні сонечко у нас, мороз знову на вулиці. Так, оце не ківі, це перець. Звідки він тут взявся, без поняття. Точно перець, навіть, знаєте, навіть насіння у мене на столі тоді не було, навіть ще не доставала. Або в ґрунті, отак от. Але ґрунт, значить, був один торф з брикетами, верніше, кокосовий субстрат був в брикетах, а це в одному ящичку, а от в другому ящичку був торф. Ну, от в торфі можливо, і от дивіться, різниця є. В кокосовому субстраті Рослини взійшли краще. Ну, це сьогодні я знімаю, тому що сонце і можна так показати. Але дивіться, от в зрівнянні з моєю рукою, да? Отак от з пальцем з моїм, які рослинки. Це кокос. Кое-де, от бачите, тобто неравномірна всхожість була. Посів в один день, але от схожість різна. Ну, чим це визвано, поки що не можу сказати. Ну, якщо так прибрати цей перець, то бачите, да, які рослини. Хтось тут краще йде, хтось хуже. Так, і тут, де був торф, то теж, от, не скажу, чому тут всередині воно так взійшло краще, не знаю. Ну, тут, от, бачите, от, значить, тут схожість пізніша була. Якось вони довго стояли у мене от в такому от вигляді. І дивіться, а потім різко отак от стали раз, і деякі рослини пішли в рост. <coughs> Ну, на сьогоднішній день бачу, що деякі от саджанці, бачите, от малі, вони якось пожовтіли. Що в мене... А, деякі от в'януть. От бачите. Тобто, що можу сказати поки що? Дуже складно слідкувати полив-перелив. От, як вам сказати, от у них дуже довгий період, коли вони от в такому малому стані і, ну, якось в мене не росли. І не можна їх не заливати, не поливати. Да? От відносно навіть, тут, от, як вам зрівняти, от відносно навіть от перця, да? Перець був посіяний набагато пізніше. От десь на 2 тижні, може, пізніше. Але він, бачите, от він стоїть на сонці, і він, ну, у мене тут не боїться. Ну, якось я розумію, як його поливати там. Поливати, переливати і так далі. Ці у мене стоять поки що під лампами. Це я винесла на підвіконня, тільки от щоб вам показати, тому що під лампами там не дуже зручно їх показувати. І, ну і да, а от дивіться, а от зрівняння от з цим перцем, да, який тут прилаштувався. От звідки він тут взявся, не знаю. Значить, і от дивіться, як він вирос. <coughs> Значить, дуже зручні оця штука, що я купила. Це я, як, знаєте, купила прям під нову свою справу.
От вона дуже зручна тим, що отут от відчиняються оці отвори. Бачите? Отак от. І я можу їх отак закрив, відкрив. Тобто зараз у мене стоять рослини отак весь час відчинені. От, отак от з отворами. І стоять вони в мене під лампами. Ну, наскільки світло дають, настільки воно там і світе. Ну, це може бути там 8 годин на добу, може бути 10 годин на добу. Ну, в общем, світла мало. Але я так розумію, що ну, раз вони вижили, значить і нормально. Сіяла я їх густо, зразу скажу. Дуже густо. І я так гадаю, що повсходила тут не все насіння. Ну, може, процентів, не знаю, може, процентів 70, отак от. Поки що, значить, виходить, я їх оприскувала, ну, іноді, вообще, ну, от іноді, може, там, ну, як вам сказати, раз на 2 дня, може, раз на 3 дня. А так їм вистачало цього конденсату, що тут в цьому парничку. От, тому я їх не поливала поки що нічим і не оприскувала. Ну, от бачите, тут винесла тільки на сонце, щоб зняти відео, і вони вже на сонці такому яркому починають, листя починає трошки в'янути. Тому буду закінчувати відео. Поки що результати свої показала. Далі буду показувати, можливо, там пересадка або підживлення. Поки що нічим не підживлювала. Зовсім нічим. Все, до побачення.